Осколок від ракети, а ось сама ракета. Це Audi Q три дві тисячі двадцять першого року, комплектації Premium Plus, яку ми привезли під ключ з ремонтом та постановкою на облік за чотири місяці для нашого клієнта Віталія із міста Києва. Значить, машина в нас в дуже жирній комплектації. Зовнішній S-Line пакет, внутрішній S-Line пакет, двадцяті диски, безключовий доступ, спортивні сидіння, музика Bang енд Olufsen, камери триста шістдесят, електронна приборка, автоматичне паркування, підігріви сидінь, ну, друзі, панорамна криша, чорна стеля, дуже жирнюча Audi Q три. Купили ми її в Америці з мінімальним пошкодженням по передній частині, безпека не спрацювала, як бачите, відновили, і тепер просто ідеальна тачка радує нашого клієнта Віталія. Електропривід сидінь. До нас з Америки приїхав повний комплект, е, коврик, полочка, докатка, весь інструмент, домкрат. Подивіться, ну реально дуже жирнюча Q три, і вона мені дуже сильно подобається, як виглядає, тому що вона в Blackline пакеті, в неї чорні шильдики, немає жодних хромованих елементів, крім дисків, і класно виглядає. Вийшла вона в дуже цікаві кошти нашому клієнтові. А якщо вас цікавить ціна під ключ даного автомобіля, або ви хочете собі такий, або будь-який інший автомобіль США, Кореї чи Європи, пишіть нам, будь ласка, в Дірект.